Добрий день, малята! Сьогодні ми познайомимось з цікавою та тендітною твариною. Червонясту шубку має, по гілкам вона стрибає, хоч мала вона на зріст, та великий має хвіст. Як намисто оченята. Хто це? Спробуй відгадати. Так, це білочка. Вона любить мешкати у парках, лісах. Білочки живуть у дуплі дерев. Давайте розглянемо білочку. Тіло білочки вкрите руденьким хутром, ніби шубкою. Шубка м'яка, тепла. Є у білки тулуб, шия, голова, лапки, хвіст. Хвіст у білки довгий та пухнастий. Він допомагає у стрибках, на нього ж не дарма кажуть кермо білки. На голові у білки є очі, рот, ніс, вушка, які постійно стирчать догори. У роті є міцні та гострі зуби, якими білочка розкушує горіхи. Очі круглі, маленькі та коричневого кольору. Лапки з цупкими пальчиками, на них є кіхті, вони дуже міцні, допомагають білочці швидко перестрибувати з гілочки на гілочку. Білочки їдять все, що знайдуть у лісі. Молоді пагони дерев, ягоди, гриби, шишки, всяке насіння, комах. Дуже полюбляють горіхи. За білочкою дуже цікаво спостерігати, адже вона дуже активна, працьовита та красива тваринка. Як зустрінеться вам вона у парку, то неможливо нею намилуватися. Готуються білки до зими та холодів заздалегідь. Запасають горіхи, сушать гриби, ягоди. Гілочками лісу білочка стрибає, в ротику горішка зубками тримає. Треба їй все літо добре працювати, щоб в холодну зиму їжі вдосталь мати. Якщо побачите в парку білочку, обов'язково поспостерігайте за нею. А нам вже час прощатися. До побачення, любі хлопчики та дівчата.